Черговий автомобіль, який ми забрали з аукціону, це у нас Меган. Меган дві тисячі двадцятого року. Це четвертий Меган уже в рестайлінгу. Тут змінена передня оптика та задня оптика також змінена. Що ми маємо? Автомобіль в технічно повністю справному стані, візуально ніяких пошкоджень, дефектів, абсолютно нічого немає. Все супер, все як завжди. Чесний та гарний автомобіль з прозорою історією експлуатації, який перевіряється по ВІН-коду. Е, дві тисячі двадцятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу, коробка у нас автоматична. З комплектації це безключовий доступ, повний електропакет, е, склопідіймачі як передні, так і задні, контроль полоси, автоматичне дальнє світло, салончик дуже гарно збережений. Має мультимедійну систему з навігацією, клімат-контроль, отакий от новий щиток приладів і пробіг сто шістдесят три тисячі, все як я казав. Цей автомобіль буквально за декілька тижнів уже буде на майданчику. І пам'ятайте, авто в дорозі завжди дешевше. Так що купуйте за вигідною ціною, телефонуйте, приїжджайте, ми вас чекаємо.